В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш преблагий, поглянь многомилостивим оком на нашу святу Церкву та на увесь український народ. Бо ми люди Твої, і молимо Тебе Твоїм заступництвом і всіх святих землі української, подай нам духа мудрості і благочестя, духа любові до Матері нашої, єдиної і неподільної України, і один до одного. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, За вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за безвісти зниклих і поранених воїнів, за всіх, хто Твого милосердя допомоги потребують. Особливо просимо за тих, хто від війни та нашестя чужинців постраждали, хто у полоні і несправедливому ув'язненні перебувають, від кайданів і в'язниць визволи, і від усякого лиха порятуй їх. Благослови, Господи, Україну та увесь український народ, Збройні сили України, президента, владу, місцеву і всіх рівнів нашої держави, з усіма благами, духовними і земними потребою обдаруй їх. Бо Ти єдиний, всесильний і людинолюбний, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Просимо Тебе, Царю Небесний, Духу правди, любові і справедливості. До Тебе піднімається наша молитва. Зігрій і просвіти наші уми і серця. Покажи нам правильну дорогу у нашій праці і борні для добра свого народу. Благослови наш труд, подай нам братню єдність у всіх наших зусиллях для щастя нашої вітчизни і нашого народу, для нового розквіту нашої держави України і нашої церкви. Амінь.
Запрошуємо до слова і нагородження голову Івано-Франківської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації Світлану Онищук, голову Надвірнянської районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації Петра Хмельовського, заступника начальника обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з морально-психологічного забезпечення підполковника Юрія Мухіна.
Христос рождається! Слава Україні! Всечесні отці, дорогі наші родини наших героїв, які віддали найцінніше, віддали своє життя за те, щоб сьогодні життя було в Україні, у мирній, незалежній, демократичній державі. Наші герої сьогодні не з нами, але вони наша небесна варта. Вони на небі і моляться, і просять Господа Бога за своїх рідних, за близьких, за тих діточок, яких ніколи не побачать. Вони супроводжують своїх побратимів, які далеко сьогодні на фронті, і вони далі в тому горнилище війни захищають рідну країну. Вони захищають кожного із нас, вони захищають рідний край. Дуже важко знайти слова підтримки, тому що їх просто немає. Серце болить, серце розривається навпіл, тому що біль нестерпна.
Я щиро дякую вам, дорогі отці, за ту молитву, бо сьогодні найбільша наша розрада – це у молитві, у молитовному об'єднанні. Я хочу подякувати за героїзм нашим героям. Я хочу подякувати сім'ям і родинам наших героїв. Тому що, незважаючи на ту велику рану, незважаючи на біль, на великий біль, незважаючи на те, що серце розвивається, але ви продовжуєте працювати заради пам'яті своїх чоловіків, заради пам'яті синів, заради пам'яті братів і рідних і близьких, хто сьогодні не з нами. Тому що вони хотіли бачити свою країну найкращу. Наші родини героїв волонтерять, наші родини героїв підтримують зараз тих захисників і захисниць, які на передових позиціях. Я хочу сьогодні побажати вам, щоб Господь дав сили пройти ці випробування, які випали на вашу долю. Щоб Господь дав сили всім нам побороти оте зло, побороти отого ворога, який нещадно, день за днем, крок за кроком намагається знищити Україну, все українське, який намагається знищити нашу державу. Навіть сьогодні зранку, атакуючи нас ракетами, ракети летять на мирні міста, на мирних людей, на мирні заклади. Ворог ще раз демонструє, як він ненавидить Україну. Тому єдине наше сьогодні бажання – це є перемога. Це перемога добра над тим злом. Перемога, що повернулися з передових позицій наші захисники і захисниці, і щоб на українській землі більше ніколи не проливалася кров. І щоб інші народи не знали, що таке війна, тому що нема нічого страшнішого, ніж жити в воєнний час. Нема нічого страшнішого, як втрачати на війні рідних і близьких. Я щиро дякую вам за любов до України. Я щиро дякую вам за глибокий патріотизм. Я щиро дякую за все, що ви робите для свого краю і все, що ви робите во ім'я тих людей, яких сьогодні немає. Але вони наша небесна варта. І обов'язково настане перемога, і прийде той день, коли справді пропаде те зло, і саме українці зітруть те зло з лиця землі. Я хочу подякувати всім, бо сьогодні є голови територіальних громад, голова районної державної адміністрації, голова районної ради. Хочу подякувати за вашу працю. Дуже приємно, що Надвірнянський район дуже об'єднаний. Сьогодні наша єдність – це є найбільша зброя проти ворога. Любити одне одного, цінувати одне одного, підтримувати у найважчий час – це головне і святе завдання українців. Не шукати внутрішніх розбіжностей, не шукати ворога серед своїх, тому що на нас напав такий великий, такий потужний і такий злий ворог, що тільки разом ми можемо ту нечисть вигнати з рідного українського дому. Бажаю миру нам у 2025 році, справедливого миру. Бажаю Міцного вам здоров'я, Божої ласки і Божої опіки всім нашим родинам, всім людям, всім нашим захисникам, які сьогодні не з нами, але далеко від рідної домівки. Нехай Бог береже нашу рідну Україну. Слава Україні і вічна пам'ять нашим героям!
Указами Президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі нагороджено військовослужбовців Збройних сил України посмертно. Орденом за мужність третього ступеня та медаллю за військову службу Беспалка Юрія Юрійовича. Нагороду отримує дружина Іванна, доньки Стефанія Антоніна, мати Любов Миколаївна, батько Юрій Антонович. Так, бо тут дві нагороди. Орденом за мужність третього ступеня Попадинця Романа Ігоровича. Нагороду отримують бабусі Марія Дмитрівна та Лідія Миколаївна. Орденом за мужність третього ступеня Юзьківа Степана Романовича. Нагороду отримують мати Ганна Васильівна, батько Роман Миронович, доньки Тетяна та Марія. Орденом за мужність третього ступеня Ломпаса Романа Івановича. Нагороду отримують дружина Любов, син Віктор, мати Катерина Васильівна, батько Іван Іванович.
Відзнакою Міністерства оборони України «Хрест десантно-штурмових військ» Федотова Віталія Володимировича, зниклого безвісти. Нагороду отримує брат Юрій. Розпорядженням Івано-Франківської обласної державної адміністрації та Івано-Франківської обласної ради за сумлінну службу у Збройних силах України, вірність військовій присязі, особисту мужність та героїзм, виявлені у захисті незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України при відсічі збройної агресії Російської Федерації, нагороджено відзнакою Івано-Франківської обласної державної адміністрації та Івано-Франківської обласної ради медаллю за заслуги перед Прикарпаттям посмертно. Андрійківа Руслана Ярославовича. Нагороду отримує дружина Надія Іванівна. Багайлюка Петра Денисовича. Нагороду отримують доньки Інна і Аліна. Галька Руслана Борисовича. Нагороду отримує дружина Любов Юріївна. Платка Василя Юрійовича. Нагороду отримує дружина Людмила Миколаївна.
Федорчука Юрія Івановича. Нагороду отримує дружина Марія Богданівна. Шудравого Андрія Степановича. Нагороду отримує мати Оксана Юріївна і батько Степан Григорович. Бойка Артема Васильовича. Нагороду отримують дружина Мар'яна, син Марко і донька Владислава. Бакума Івана Івановича. Нагороду отримує дружина Наталія Володимирівна. Гуцана Владислава Геннадійовича. Нагороду отримує мати Оксана Іванівна. Вервегу Миколу Васильовича. Нагороду отримують дружина Іванна Іванівна і донька Юліана. Синьківа Володимира Тарасовича. Нагороду отримує мати Галина Михайлівна.
Семенюка Василя Васильовича. Нагороду отримує сестра Марія. Остап'юка Юрія Юрійовича. Нагороду отримує мати Олександра Васильівна. Ланощука Віталія Романовича. Нагороду отримує дружина Ганна Васильівна, мати Любов Юріївна. Годованця Романа Романовича. Нагороду отримує мати Євдокія Дмитрівна. Глибока шана і повага усім нашим воїнам і світла пам'ять полеглим. Український народ у вічному боргу перед вами. Ваш внесок у свободу української держави назавжди внесений у літопис нашої історії. Ми також не забуваємо про усіх зниклих безвісти і тих, хто на сьогоднішній день перебуває у полоні окупантів. Дякуємо кожній родині, в котрій зростали наші герої. Слава Збройним силам України! Світла і вічна пам'ять і шана усім, хто поклав своє життя на вівтар незалежності України. Слава Україні! Дякую.
Прийшла війна, він не ховався. Він сам пішов на воєнкомат, його взяли. Він не ховався. Він ніколи не ховався. Він знав, що треба захищати. Бо як наші воїни нас не захистять, то Росія зайде на наш поріг. Зайде. І туди.
А коли він був на війні, як ви з ним спілкувалися, про що була мова?
Він нічого мені не розказував. Знаєте, що на війні не можна розказувати нічого. Нічого, абсолютно. Все добре в нього. Ніколи не хотів нічого розказати, як йому гірко було, як йому тяжко було, він нікому нічого не розказував. Він у серці все в собі переживав все. Шкода, дітки лишилися його, які він сильно любив. Він усіх любив, він усіх поважав. Він був незвичайною людиною, він усе переживав, як би йому не було тяжко, він усе переживав, він усіх поважав. Вибачте, я вже не можу більше.
Я Юськів Тетяна Степанівна, дочка загиблого воїна Юськів Степана Романовича. Мій тато служив на Бахмутському напрямку, загинув в селі Північне. Мій тато за життя був дуже гарною та хорошою людиною. Ми всі дуже його любили, і наш тато нас теж любив. Так, нам зараз на цей день дуже не вистачає нашого тата, нашої підтримки. Мій тато був дуже добра, дуже щира людина. І зараз дуже важко так бути без підтримки, без тата. І я думаю, кожен, хто мав якусь таку втрату, то зрозуміє нас. І як я хочу, щоб запам'ятали мого тата, мужнього, сильного, такого, як він був за життя, його всі пам'ятають, всі дуже люблять, був дуже хороша людина.
Всі гарно. Чекайте. Отако. Красота. Що тако може? Ой. <laughs> Я би була збила чоловіка. Все, дякую.